Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Продовольча безпека, підтримка агросектора, меліорація, нарада у президента. З військовою виправкою та оптимізмом 101 рік ветерану Пилипу Оловягіну. Від Яви до Уралу – ретровиставка в парку Катерини. Pridnestrovie повністю забезпечене власною пшеницею. Про продовольчу безпеку республіки говорили сьогодні на нараді у президента. Урожай зерна не поступається рівню минулого року. Високі показники здебільшого завдяки наявності поливу. Зараз подачею води охоплено понад 33 тисячі гектарів землі. Стане ще більше. До розвитку меліорації підключатимуть промисловців.
У Придністров'ї зібрали близько 400 тисяч тонн зерна. Цього достатньо, аби забезпечити людей хлібом. Про це сьогодні говорили під час наради у президента.
Несмотря на небольшой размер Приднестровья и относительно небольшую численность населения, надо прокормить, и, конечно же, и очень желательно, чтобы наши граждане ели свои отечественные, скажем так, продукты питания, ну, во всяком случае, чтобы мы полностью закрыли потребности наших бюджетных организаций, организаций дошкольного, школьного питания, социальных министерств, ведомств, ну и так далее.
Незважаючи на невеликий розмір Придністров'я та відносно невелику чисельність населення, його треба прогодувати. Звичайно, дуже бажано, щоб наші громадяни їли свої вітчизняні продукти харчування. У всякому разі, щоб ми повністю закрили потреби наших бюджетних організацій, організацій дошкільного, шкільного харчування, міністерств та відомств та інтернатів у тому числі.
Що з овочами, їх теж достатньо. Лише картоплі цього року зібрали 5,5 тисяч тонн. Майже все молоко на прилавках місцеве. У дійних стадах вирощують більше курів. Вистачає нам і м'яса.
Наши перерабатывающие
Наші переробні потужності завантажені повністю, і внутрішній попит у нас забезпечений також на 100%. Є відповідні запаси, що стосуються круп. Вони формуються на 2-3 місяці і постійно оновлюються.
Нині збирають урожай кукурудзи. Є приблизні цифри – 4 тони по Придністров'ю.
Это все связано.
Це з такими посушливими умовами, але завдяки таким темпам меліорації ми сьогодні взагалі маємо кукурудзу на зерно. Це важливо наголосити.
Цього року на поля подали близько 50 мільйонів кубометрів води. Нині під поливом понад 33 тисячі гектарів. Кількість земель планують збільшити до 40 тисяч. Ціну на воду збережуть – рубель 10 копійок за кубометр.
По большому счету стимулирует только, скажем так, полив, стимулирует дальнейшее расширение мелиорации.
За великим рахунком стимулює не тільки полив, стимулює подальше розширення меліорації. Як ми знаємо математику, все дуже просто.
Как мы знаем математику, все очень просто.
Чим більше меліорації, тим менша ціна на полив з обсягу отриманих коштів.
Чем больше мелиорации, тем по большому счету меньше цена на полив, исходя из объема полученных денежных средств.
Тому ми зацікавлені у подальшому розвитку меліоративного комплексу. І та цифра, яка ставилася мною як президентом, це 40 тисяч гектарів зрошувальних земель.
Поэтому мы заинтересованы в дальнейшем развитии мелиоративного комплекса, и та цифра, которая ставилась.
Абсолютно посильна.
Допомагатимуть Насосами, трубами для зрошувальних систем наші промисловці. В роботі вже електромаш.
Те направления, которые
Ті напрями, які були обрані і урядом, підтримані Верховною Радою, і, звичайно ж, президентом щодо організації пільгових кредитів для сільгоспвиробника, дотації по нетелях, дотації з молочного виробництва – все має бути збережено.
Підтримка аграріїв – одна із цільових програм наступного року. Це прописано в проєкті бюджету 2025 року. Минулого тижня його ухвалили у першому читанні.
Від Яви до Уралу у Катерининському парку пройшла ретро-виставка мотоциклів. Усього 21 модель. Так у Тирасполі відзначили День міліції. Президент Красносельський привітав співробітників зі святом. Сьогодні в лавах органів внутрішніх справ несуть службу сильні духом, мужні люди, які стоять на варті закону, захищаючи інтереси співвітчизників. Їх відрізняють високий професіоналізм, почуття обов'язку та відповідальність за долю вітчизни. Вони першими приходять на допомогу, ведуть незрімий бій із злочинністю, оберігають мир та спокій наших громадян. У центрі столиці фотографувалися з легендарною копійкою. А ще можна було перевірити, як захищає ремінь безпеки. Подробиці прямо зараз.
Тирасполь – центр міста. На площі стоїть пост ДАІ часів Радянського Союзу. Стара копійка та співробітник у формі тих років. Але все найцікавіше біля будинку культури. Там виставка ретро-мотоциклів. Ява, Мінськ, Панонія, Урал, Іж і не тільки.
Они не укомплектованные были, разбитые все, как бы.
Вони не укомплектовані були, розбиті, всі поламані. Потрібно було знімати запчастини з інших мотоциклів, скомпонувати. На відновлення одного мотоцикла йшло близько місяця.
Між мотоциклами скромно стоять моторолери. Так у Радянському Союзі називали мопеди. Футуристичний за радянськими мірками дизайн туриста притягує погляди і сьогодні.
Есть очень интересные мотороллеры.
Є дуже цікаві моторолери, які залишилися ще з часів Радянського Союзу та відновлені якісно. Тула, Електрон, стара техніка зробили дуже гідно і в оригіналі, що зараз велика рідкість.
Більшість мотоциклів на виставці не на ходу, але вони однаково приваблюють любителів.
Мотоциклы были самые хорошие.
Мотоцикли найкращі були – це Дніпро, Урал. Коштував 1500, а продавали по 3, тому що дістати неможливо було.
Поруч із виставкою незрозумілий пристрій, металева рама, на ній автомобільне крісло і напис «Пристебнись».
Изготовлен для того, чтобы наглядно показать, насколько.
Він виготовлений, щоб наочно показати, наскільки дієвий ремінь безпеки, наскільки безпечно, і у разі ДТП науково доведено, що ремінь безпеки рятує або пасажира, або водія.
Також на виставці показали спецтехніку, пожежні машини, автомобілі рятувальників, ниву з кулеметом і навіть броньовану розвідувально-дозорну машину.
Сотрудники милиции несут службу круглосуточно для того,
Співробітники міліції несуть службу цілодобово, щоб наші громадяни відчували себе в спокої і сьогодні, незважаючи на свято, продовжують важку службу. Тому бажаю кожному від рядового до начальницького складу міцного здоров'я, успіхів у службовій діяльності та благополуччя у сім'ях.
Ще були традиційні солдатська каша з польової кухні і виступ ансамблю «Дністер».
Майору Оловягіну, ветерану з Рибниці, виповнився 101 рік. Його день народження, напевно, не випадково співпав із Днем міліції. Пилип Сафронович понад 30 років працював у МВС.
Всяко было.
Всяке було. Ми навіть двоє з начальником затримали такого затятого злочинця, ламав сейфи у кабінетах. Я чергував. Зателефонували, кажуть, якийсь молодик ламає сейф. Я попередив, щоб не підходили близько, щоб той врізав ломиком. А в мене якраз був у цей час службовий собака. Я більшість був зі службовими собаками, дочь Льє. Мене зустрів черговий організації біля воріт. Каже, той вистрибнув у вікно і втік. Дав команду собаці, він схопив слід.
На війну Пилип Оловягін пішов у 18 років, то був травень 42-го. Потрапив на Калінінський фронт. Під час наступу під Великими Луками був тяжко поранений.
Я подполз, а со второго
Я підповз, а з другого укріплення мені в голову мітив. Я не довго думаю, до амбразури і туди гранату кинув. Чую, нічого не чути більше, і тут цей снаряд полетів до нас. А я взяв та встав, і мені по обох ногах як шаркнуло, ліву зовсім перебило кістку.
Після госпіталю Пилип Оловягін звільняв Польщу, потім у складі НКВС його перекинули на Одещину. Там він зустрів перемогу. Головний секрет довголіття – не нервувати та займатися спортом.
главное спокойствие.
Головне спокій, спокій, щоб серце було у спокої. Вранці встаю насамперед, готую сніданок. Сніданок приготував, іду на зарядку, потім у ванну вмиватися.
Вік ветерана вже перевалив за століття, а в нього досі військова виправка, гумор та оптимізм.
Вы обещали еще сколько нам прожить?
Да, да.
Еще лет 20.
<laughs> Да, 50.
50! Договорились.
<laughs>
Ділянку дороги в Бендерах від пивзаводу до Каушанського КПП будуть ремонтувати. Кошти закладуть в бюджет наступного року. Вже провели розрахунки. На відновлення потрібно близько 19 мільйонів рублів.
Там будет срезка 12 сантиметров.
Там буде зріз до 12 сантиметрів, укладення геосітки, тобто не до ґрунту, це все буде йти. І ми збережемо в тому числі й смуги, їх три. Зліва паркуються жителі, але з врахуванням водовідведення всіма було ухвалено рішення не міняти геометрію дороги. Тому рішення є, це близько 19 мільйонів.
Президент наголосив, відновлювати дорогу потрібно разом з Каушанським пунктом пропуску, щоб люди могли максимально швидко пройти контроль.
Контроль необходим. У нас, не забывайте, желтый код еще сохраняется.
Контроль необхідний, у нас жовтий код зберігається, це безпека наших громадян. Я прошу громадян розуміти, це контроль не заради контролю і не для того, щоб люди там стояли і чекали. Це контроль для вашої безпеки і тих гостей, хто прибуває до нас. Як показує практика, є люди зі злим умислом, які приїжджають до нас, і ми повинні контролювати ситуацію, займатися реєстрацією. Але тим не менше ставиться завдання максимально скоротити час перебування на переходах. Для цього треба, звичайно, робити додаткові смуги, розвантажувати, чим ми і займаємося.
Говорили і про ремонт на столичному меморіалі слави та в музейному кварталі. Всі заплановані роботи мають бути виконані в строк до 9 травня 2025 року, до 80-річчя з Дня Великої Перемоги. Жителі Кам'янки напередодні отримали пропозицію підробити. У телеграмі молодим людям розповідають, як і де треба розкласти закладки. За кожну обіцяють 150-250 рублів. Якщо привезти друга, буде доплата. Ще обіцяють кар'єрне зростання та премії. Насправді, згідно із законом, за поширення наркотиків загрожує до 20 років ув'язнення. Але про це так звані роботодавці не згадують. У столичному дендропарку з'явилася алея здоров'я. Активісти організації «Живи» та лікарі-онкологи посадили сакуру. У такий спосіб підбили підсумки акції «Рожевий жовтень».
Хотелось посадить дерево, именно семейное дерево с детками.
Хотілося посадити дерево, саме сімейне дерево, з дітьми приходити сюди, дивитися, як воно росте, як цвіте. Ми дуже часто буваємо тут. І це прикольно. Потім дітям показувати, що ми садили це дерево, коли ви були зовсім малі. У команді «Живи» я десь півроку, але я сама зіткнулася з онкохворобою у 2022 році. Я народила дитину і через місяць виявила рак другого ступеня. Пройшла лікування, хіміотерапію. Зараз перебуваю у ремісії 1,5 року, але лікування продовжується. У мене є гормональна терапія.
Сакура вважається символом ніжності та краси, специфічного догляду не потребує.
У нас уже
У нас це вже акліматизовані дерева. Сакура чудово перезимує. Коренева система чудово переносить усі ці погодні умови. Зацвіте вона, я думаю, якщо хороші будуть погодні умови при хорошому поливі, догляді наступного року.
Садити сакуру на алеї здоров'я стане традицією.
Акция посвящена
Акція присвячена рожевому жовтню. Ми закриваємо цей місяць. Під час цвітіння сакури, якщо загадати бажання, воно обов'язково здійсниться, і хочеться вірити у дива, і чекатимемо весни.
Тепер щороку восени активісти організації «Живи» саджатимуть сакуру на алеї здоров'я. Це стане традицією.
У Тирасполі в Республіканському реабілітаційному центрі інвалідів пройшов кубок «Золотий м'яч» з голболу. Це гра для людей з вадами зору і тотально незрячих людей. Про правила гри, секрети та переможців далі у сюжеті.
Суддя просить тиші, м'яч подають. У червоному команда з Тирасполя найдосвідченіший гравець Іван. Голболом займається майже 15 років, знає секрет, як перемогти.
Играть, тренироваться.
Грати, тренуватися, викладатися, жити грою. Звичайно, що було порозуміння серед гравців. Це дуже важливо, бо це командна гра. Є невеликі непорозуміння, вже цей баланс, на жаль, спадає.
Два тайми по 12 хвилин. Орієнтир лише на звук. Усередині м'яча дзвіночок. Завдання забити у ворота суперника. У кожного на очах спеціальні пов'язки. Тріо в чорному із Бендер. Юрій захищає ворота зліва. Каже, спочатку було складно, губився у просторі.
Зал расчерчен, вот вы заметили, что
Зала розкреслена. Ви помітили, що є смуги опуклі, а я навіть цього не міг знайти, де я перебуваю. Коли ми вистилаємося вздовж на захист, вздовж смуги все тіло вистилається на підлогу. І можна отримати удар у все тіло, що в голову, що в груди, що в ноги, а м'яч дуже важкий.
У чемпіонаті беруть участь команди із Молдови. Ось на поле виходять гравці з Кишинева, перевіряють майданчик.
Там есть веревочки.
Там є мотузочки зі скотчем, і просто кроки рахуєш, коли відходиш від своєї зони. А так ми розмовляємо між собою, стукаємо, щоб орієнтуватися, де ми знаходимося.
У фіналі переміг Тирасполь, команда з Бендер на другому місці, ну а бронза у Кишинева.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.